Міграційна політика Є С може зазнати змін. Під час кризи дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років країни Є С змагалися за звання найменш привабливої країни для біженців, впроваджуючи суворі правила та обмеження. Коли українці масово поїхали до Європи через вторгнення Росії в Україну, Є С відреагував на ситуацію згуртовано, об'єднавши свої сили в ефективному вирішенні питання щодо статусу українських мігрантів, активувавши директиву про тимчасовий захист. Однак члени Євросоюзу мають свободу з приводу застосування даної директиви, що може призвести до диференціації прав та послуг для українських біженців. У більшості країн Є С українці отримали право на негайний доступ до роботи, дозвіл тимчасово відвідувати Україну без втрати статусу захисту тощо. Такі привілеї недоступні іншим біженцям. Однак українські шукачі притулку мають більш обмежений доступ до певних прав та послуг, на відміну від біженців з інших країн. Зокрема, українці рідше залучаються до інтеграційних заходів, отримують меншу фінансову допомогу, а шлях до постійного проживання виглядає туманним. Крім того, спостерігається тенденція щодо впровадження більш суворих правил стосовно перебування українців на території Є С. Тож не виключено, що Європа планує повернутися до політики періоду кризи мігрантів.